Вітаю! Новини тижня розкажуть сьогодні про найяскравіші події Житомира. Журналісти захистили водія від працівників ДАІ. На 110-му кілометрі Варшавського шосе працівники Житомирського ДАІ намагалися викрасти у чоловіка його власний автомобіль. Чоловік потрапив у незначне ДТП. Через слизьку дорогу постраждалих немає. Скориставшись цим, даїшники вирішили вчинити злочин. Деталі у сюжеті. Згідно з чинним законодавством, факт ДТП не є підставою для затримання транспортного засобу. Однак, грубо перевищуючи свої службові повноваження, працівники ДАІ повантажили автомобіль разом з водієм на евакуатор і повезли в районний відділ внутрішніх справ. За кілька хвилин до прибуття евакуатора автомобіль журналістів дорожнього контролю перекрив проїзд у місті Малині, тим самим не давши даїшникам викрасти машину. Усвідомивши, що злочин було викрито, начальник ДАІ змушений був повернути автомобіль. Водій своїм ходом доїхав до Києва. Дана ситуація показує, який розмах беззаконня коїться у ДАІ. Якби не дорожній контроль, водія автомобіля завезли б на територію районного відділу внутрішніх справ і чекали б, поки він сам від холоду не вийде з машини. А далі виставили б рахунок у кілька тисяч гривень за повернення автомобіля. Якщо у 90-х на машини кидали бритоголові у спортивних костюмах, то зараз це роблять люди у формі ДАІ. У Житомирі відбулося засідання апеляційного суду згідно з клопотанням прокуратури у справі Дмитра Лазебного. Нагадаємо, що 58-річного директора Бердичівської гімназії було затримано під час його чергової спроби змусити підлітка на статевий акт. У ході низки оперативних заходів протиправні дії чоловіка були задокументовані. Під час санкціонованого обшуку в однокімнатній квартирі чоловіка вилучили низку речових доказів, зокрема диски порнографічного характеру та різноманітні світлини чоловіків. Апеляційний суд Житомирської області задовольнив апеляційну скаргу прокуратури Житомирської області та обрав запобіжний захід підозрюваному утримання під вартою. Після недовгої наради у закритому кабінеті колегія суддів прийняла рішення взяти обвинуваченого на час слідства під варту на 60 діб. Нагадаємо, раніше директора ліцею, якого підозрюють у педофілії, відпустили із залу суду під заставу 46 тисяч гривень. Психологи радять батькам у спілкуванні з дітьми не обходити неприємні теми і відверто розповідати про можливі ризики, аби невиправдана сором'язливість неповнолітніх не ставила їх у глухий кут.
Працівники ТТУ голодують та втрачають свідомість. Це нам повідомив голова вільної профспілкової організації Сергій Невмержицький під час мітингу під стінами Житомирської обласної ради. Подробиці у сюжеті.
Сьогодні працівники Житомирського трамвайно-тролейбусного управління вийшли до стін обласної ради. Близько 30 мітингувальників простояли під дощем, вимагаючи уваги керівників області, але до них ніхто так і не вийшов.
Ми прийшли на акцію протесту, тому що нам не виплачується зарплата з осталося там за ноябрь.
Нагадаємо, що борг по заробітній платі становить 5,5 мільйонів гривень. Працівникам, за їх словами, нещодавно виплатили по 300 гривень. Вони обурені, адже екологічний транспорт у Житомирі занедбали, а на людей, які працюють безкоштовно, не звертають ніякої уваги. Сьогодні ТТУ випускає на маршрут тільки 60 одиниць техніки.
Субвенція на 2013 рік нам дали на дуже багато менше, щоб нам существувати хоча б більше 30 мільйонів. Нам дали всього 15 там і 6 мільйонів. Ми не можемо то существувати як транспорт.
Працівники ремонтують техніку як можуть, адже коштів на ремонт не виділяється. Мітингуючі написали резолюцію до обласної та міської ради. Тепер вони планують звернутися до президента, прем'єр-міністра та головного прокурора. Вони прагнуть отримати чесно зароблені гроші та більшу субвенцію на 2013 рік, адже виділених грошей, яких близько 15 мільйонів гривень, не вистачить на перевезення пільгових категорій населення.
Пойміть, людина за рулем і голодна. Що це може бути?
Водії тролейбусів також обурені нахабством районних маршрутних автобусів, адже ті їздять за схемами руху тролейбусів та відбирають частину прибутку ТТУ.
Є закон про міськелектротранспорт, в якому сказано коротко і ясно, що общественно, ну, де ходить міський електротранспорт, маршрутка не має права ходити. Порушується закон конкретно і завжди.
У Житомирі представники 24 громадських організацій були запрошені до участі у робочій зустрічі з питань об'єднання патріотичних сил Житомирщини. В Україні довіра до політичних партій стабільно низька, тож чи потрібно нам таке об'єднання і чи принесе воно якісні результати?
Мы сегодня собрались, инициативная такая вот группа. Ну как инициативная группа? Эта идея витает в воздухе, она давно витает в воздухе. Это объединение патриотических сил. Объединение не по форме, объединение по содержанию, по идеологии. То есть мы объединяемся вокруг патриотизма, вокруг государственных интересов, вокруг интересов людей. Мы хотим жить в хорошей, справедливой стране. Как это сделать? Мы сегодня пытались найти общий язык, пытались объединиться на основе единого мышления. Это главное.
11 найкращих КВН команд України зібралися у Житомирі, щоб взяти участь у всеукраїнському учнівському фестивалі «Сміховик-2013». Команди вдало жартували та показали старшому поколінню, що підростає їх гідна заміна. Наша команда також була присутня під час концерту.
У змаганнях найвеселіших та найкмітливіших приймали участь 11 найкращих команд України. Порівняно з попередніми роками, кількість команд, які хочуть прийняти участь у цьому році, значно зросла.
10 лютого у Житомирі відбувся фестиваль дитячих та юнацьких команд КВН «Сміховик-2013». Зазначимо, що такий фестиваль у нашому місті проходить вже вдруге. До нас приїхали команди з Одеси, Тернополя, Запоріжжя, Рівного, Києва, Лубен, Козятина та навіть з двох сіл – Білецьківка, що на Полтавщині, та Драчинці Чернівецької області. Ініціаторами та організаторами фестивалю є Асоціація КВН України та компанія РЕК на чолі з Георгієм Матишнюком. Оцінювали гру учасників люди, які з КВНом пов'язані багато років. Серед них президент Асоціації КВН України Михайло Агранат, відомий художник-карикатурист Василь Вознюк, фронтвумен команди КВН «Дівчонки із Житомира» Марина Поплавська. А переможцями гри стала команда «Ноу-хау» село Драчинці Чернівецької області, з чим ми їх вітаємо та бажаємо їм творчого натхнення та нових жартів.
Ми дуже багато займалися, тренувались, переробляли сценарії, викидали жарти нові, придумували. Наш керівник ночами не спав, йому велика заслуга. Але у нас незабутні враження, ми дуже раді. Наша команда «Ноу-хау» заснована 5 років назад, але перед тим ще була доросла команда School Model Dance. Ми у команді «Ноу-хау» граємо лише 3 роки.
Народна артистка України відвідала наше місто. Благодійний творчий вечір поетеси Марії Рудак пройшов за участі народної артистки України Ніни Матвієнко. Захід відбувся на підтримку всеукраїнського телепроекту пісенно-танцювального марафону «Твій час» з метою допомогти дітям-сиротам з інтернатних закладів. У програмі декламація віршів Марії Рудак, виступ поетів, композиторів, журналістів, виконавців, благодійна виставка «Продаж творчих робіт дітей із особливими потребами». Спеціальний гість заходу народна артистка України Ніна Матвієнко подарувала глядачам не одну пісню і розповіла безліч цікавинок про себе, свою родину та всю Україну. Співачка жалілася, що її рідко запрошують на батьківщину, проте вона рада кожній зустрічі із земляками.
У День всіх закоханих Житомир запалить сотні повітряних ліхтариків. 14 лютого у Житомирі біля стін Старого РАЦСу пройде благодійна акція «Запали надію». Кожна людина, купуючи ліхтарик, дарує частину коштів на допомогу дітям-сиротам дитячого центру соціально-психологічної реабілітації «Сонячний дім». Ця акція проходить у рамках проекту «Від серця до серця». Приходь на запуск і ти, допоможи дітям. Тисячі чарівних небесних ліхтариків в одному пориві злітають у небеса. Акція триватиме протягом усього дня. Приходь зі своїм коханим та напишіть на ліхтарику своє бажання і запустіть його у небо. Серед закоханих будуть проводитися конкурси. Святкове дійство відбуватиметься завдяки наполегливій праці організаторів Віталія Шустя, Новика Андрія та за підтримки голови управління культури Харчук Лариси Петрівни та святкової майстерні «Фігаро». Яким буде прогноз погоди наступного тижня, дізнаємося зараз. Понеділок – -2, -1, хмарно, можливий сніг. Вівторок – -1, +1, хмарно, короткочасний сніг. Середа – -5, +1, ясно, без опадів. Четвер – -6, +1, хмарно, без опадів. П'ятниця – -4, -2, хмарно, можливий сніг. Субота – -3, -1, хмарно, без опадів. На дорогах країни ожеледиця, ДАІ України нагадує водіям, за таких погодних умов необхідно бути особливо уважними та обережними, неухильно дотримуватись правил дорожнього руху. Користуйтеся пасками безпеки, дотримуйтесь безпечної дистанції, правил маневрування, не перевищуйте швидкість в умовах недостатньої видимості. Рухайтеся з увімкненим ближнім світлом фар чи протитуманними ліхтарями. Якщо під час руху ви побачили, що хтось потрапив у скрутне становище через негоду, викличте на допомогу ДАІ або аварійні служби. Не будьте байдужими, можливо, завтра допомога знадобиться саме вам. Крім того, ДАІ рекомендує водіям під час ускладнення погодних умов по можливості утриматися від поїздок на власному транспорті, а тим, хто виїхав, бути максимально уважними та обережними за кермом. І наостанок. У всесвітній відеомережі YouTube з'явилося досить цікаве відео, де донецькі депутати співають про омріяне місто. І це не Бердичів і не Житомир, а Лондон.
И сколько ни пришлось бы заплатить, что только рядом с королевой жить неважно.
Чтоб географию свою сменить, я буду наконец как лорды жить вальяжно.
Да нафига этот Лондон? Значит, нужно остаться. Начиная с нуля, получив реверанс, сам себе даю шанс. Да нафига этот Лондон? Да кому я там нужен? Появлюсь дней на 5, погрущу и опять на Донецк, твою мать!
Я уеду жить в Лондон, я уеду жить в Лондон, я уеду туда, где большая вода, может быть, навсегда. Я уеду жить в Лондон, мне Донецк будет сниться. Но проблема одна, в направлении том, из Донецка никогда не идут поезда. Я уеду жить в Лондон.
Костя, для тебя это, брат.
Власне, я прощаюся з вами до наступного тижня. Залишайтеся з нами і пам'ятайте, INZT працює саме для вас.